Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про весняні клопоти. Як тільки тепле сонечко зігріло землю, у лісі прокинулася від зимового сну маленька білочка. Вона висунула носик зі свого дупла, потягнулася і радісно застрибала по гілках. Ой, скільки справ! Вигукнула вона. Треба навести лад у сховках, бо після зими там усе розкидане. Вона почала перекладати свої горішки, сушені грибочки, а потім помітила, що її сусід їжачок теж порається біля свого будиночка. Привіт, їжачку, що робиш? Спитала білочка. Листячко торішнє вигрібаю, щоб нова травичка краще проростала, відповів їй їжачок, шурхотячи лапками. Поряд з ним працював і зайчик. Він розчищав лісову стежку від гілочок, щоб було зручніше бігати. А на галявині поряд бджілки вже метушилися біля перших весняних квітів, збираючи нектар. Раптом над лісом пролетів шпак. Він голосно гаркнув: Друзі, а давайте разом побудуємо шпаківню для пташок, які ще тільки повертаються з теплих країв. Чудова ідея! Радісно погодилися всі.
Їжачок приніс корінців, білочка гілочок,
а зайчик назбирав міцного лісового моху, щоб шпаківня була затишною. Всі разом працювали, поки не завершили гарний будинок для пташок. Тепер весна прийде в наш ліс по-справжньому, сказав шпак, задоволено оглядаючи роботу. Так весняні клопоти перетворилися на дружню працю, а ліс засяяв у всій красі. Ось така казочка, мої маленькі друзі. Дякую вам за увагу. До нової казки.